Доброго дня, діти! Діти, а яка зараз пора року? А як ми можемо зрозуміти, що зараз зима? А який зараз місяць, хто знає? А який місяць був перед цим? А як називається останній місяць зими? Діти, а з яким кольором у вас асоціюється зима? Давайте візьмемо до рук цеглинки Лего і спробуємо сконструювати зиму. Вона приносить нам холод і мороз, тож візьмемо голубу цеглинку. А ще зима дарує нам сніжок, тож яку цеглинку візьмемо? Так, річки вкриваються товстим шаром льоду. Це буде синя цеглинка. А хіба взимку не буває сонячних днів? Тож візьмемо і жовту цеглинку. Сонечко взимку світить, але не гріє. А що нас зігріває взимку? Тож візьмемо помаранчеву цеглинку. А яке є свято взимку, коли ми ставимо ялинку? Якого кольору ялинка? То і ми беремо зелену цеглинку. А снігури з яким кольором можна об'єднати? Тож візьмемо червону цеглинку. Якого кольору вийшла наша зима? Діти, послухайте віршик. Щоб не мерзли ручки й ніжки, діти гралися у сніжки. Потім весело і прудко снігу три скачали грудки. Тулуб, ноги, голова, вийшла баба снігова. Чорні очі, дві вуглинки, ніс з червоної морквинки, а відро за капелюха, щоб не мерзли в баби вуха. Врятувати двір не жарти, дати їй мітлу ще варто, щоб вона роботу мала, білу віхолу здіймала. У яку гру спочатку грали діти? А кого зліпили потім? А які зимові забави ви знаєте? Розгляньте малюнки, у які ігри можна грати взимку. Розкажіть, будь ласка, про свої улюблені зимові розваги. Чекатиму на ваші розповіді. До побачення!